Так. Далі, бачите, у нас вже ця верба. Верба 30 міжряддя. 22 штуки на метр. Також, бачите, вже бутонізації вже навіть починає цвісти. Гілкується також. 4 трійчасті листочки. Такі грубі стебла в неї, цупкі, міцні, сильні. Вже навіть, бачите, вже закриває повністю міжряддя. Ось бачите, вона чиста в переважній більшості. Буряни догоріли. Догорають буряни. Значить, бачите, такі кубла осет. Ось дивіться, які смуги гарненькі. Ну, просто ми в колії понаробляли трактором. Бачите, воно, виходить, виходить у нас, що трошечки не входить трактор в колії. Ось дивіться, це йшов трактор, як кропили, бачите, толочить одного рядочка. Цього вже йде, ну, всередину від колеса, а цього одного рядка толочимо. І тут так само теж одного рядка толочимо. Теж один рядок йде всередину і одного толочимо. Тут ось бачите так само. Тобто треба щось думати. Це ось вже, бачите, 15 міжряддя пішло. Також гілкується, це сама соя верба, наша з пігментацією. Бачите, їй вона сіяна не густо. Їй є простір, куди гілкуватися. От даний сорт сої, да, можна сіяти рідше, тому що в неї гілкування інтенсивне. Но я її хочу ще й попробувати на наступний рік, як буде все добре, посіяти густо. Я там навіть реальні приклади можу показати потім, колись покажу, де зараз вона посіяна густо, але не в нас, а там покажу. Ось бачите, яка соя. І я вам скажу, також вражена хворобами, але на порядок менше, ніж соя Канзас.
Гарно розгілковується вона. Навіть на 15-му міжраді. Бачите, позакладали цих трохи експериментів. От зараз воно саме цікаво. Період вегетації, як вона себе почуває і як вона буде гілкуватися, яке в неї, з якою інтенсивністю буде проходити гілкування і з якою врожайністю в кінцевому результаті ми її змолотимо, зберемо наш врожай сої. Загалом, бачите, яке поле чистеньке, буряни згоріли, достатньо одної гліфосатної обробки. Так що, якісь такі справи. Якось так. Ось ще вже, як я ще раз казав, бачите, круглі листочки. Це вже соя своя. І соя своя, вона вже сіяна, варіатор був, та як верба, на 45. Ну і на метр теж сипалося штук 17, 18, бо вона трішечки насіння дрібніше, ніж у верби, і менша маса тисячі, тому його більше штук висипалось. Але загалом, бачите, теж вона розгілковується, вона простір закриває. Бачите. 2, 3, четвертий трійчастий листочок. Бачите? Вона трішечки рідше, ніж там на полі, де я вам показував біля буряків соя своя. Ну, побачимо цю смужечку. Побачимо, порівняємо, скільки в нас вже буде на рослині бобів. Тоді ми вже зможемо порівнювати щось і про щось говорити. Але і зараз видно, що в принципі вона не уступає, землю закрила так само, хоч і трішечки менша густота, землю закрила за рахунок гілкування. Побачимо, де саме в чому виграє соя, чи виграє в цьому році рідший посів, ну, посів з меншою густотою і врожай за рахунок збільшення кількості бобів на рослині, за рахунок гілкування, за рахунок збільшення інтенсивності гілкування і, відповідно, вже кількості бобів на рослині. До прикладу, там буде, наприклад, 700 тисяч рослин. На кожній рослині буде, наприклад, 70-80 бобів, і їх буде 700 тисяч. Чи виграє в цьому році соя яка сіяна густіше, з більшою густотою висіву. І відповідно вже, наприклад, буде її там мільйон, мільйон 200 густоти стояння, але менш інтенсивне гілкування і менша кількість бобів на рослині. Там, наприклад, 20 бобів буде чи 30. Все це ми будемо вже вираховувати, підраховувати, вже коли вже буде утворення бобів, коли вже будемо мати якийсь певний результат, тоді вже будемо щось вирішувати, говорити. Так що, якось так. Тоді вже будемо дивитися. Вже по факту, коли вже в нас будуть ознаки. Можна сказати, зараз подивіться, яка красота. 30 міжряддя. Закриває вже, бачите, міжряддя це. Красота, одним словом. Так що, якось так. Все тоді, до нових зустрічей, до побачення. Кому було приємно дивитися, кому сподобалось відео. Всім щиро дякую за вашу увагу, за ваші лайки і за ваші підписки. Все, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк.